Магазин МеблікА. Інформуємо наших клієнтів про те, що в ліжечках Кіндер Кул відбулися зміни. А саме, до цього основою під матрас слугувала ДСП плита, а зараз виробник перейшов на ламелі. Чим ламелі кращі? Тим, що вони посилюють роботу ортопедичного матраса і в той же час покращують вентиляцію в матрасику. В той же момент змінилося пакування, відповідно, воно стало більш компактним і легшим для транспортування. Як бачите, маємо різні індивідуальні зображення, крім стандартних. Поспішайте, кількість індивідуальних зображень обмежена. Матрасик, який на відео має висоту 11 см. На нашу думку, це одна з найоптимальніших висот. Це йде матрасик Комбі Біо розміром 80 на 170, товщиною 11 см. Як бачите, в ліжечку є опція шухляда, яка має повнорозмірну глибину. Досить зручно, компактно. Бортик ставити за бажанням як на ліву, так і на праву сторону. Запрошуємо в магазин МеблікА або на сайт мебліка.ua. Ліжечка в наявності, доставка по Україні, навантажне відділення безкоштовна.